М? Красиво! Вітаємо вас в ТОЙОТА ЦЕНТР Чернігів СОЛЛІ-ПЛЮС. Сьогодні на огляді у нас оновлена Corolla Cross Hybrid. Оновлення починається спереду. Нова безрамкова радіаторна решітка надає передній частині більше харизми та динаміки. Фари стали гострішими і сучаснішими. До речі, в нашій комплектації маємо адаптивне дальнє світло. Крім того, вони з'єднуються новим центральним габаритним ліхтарем. Світлодіодні денні ходові вогні та вказівники поворотів. Переходимо до задньої частини авто, яку теж не залишили без змін. Змінилась задня оптика, а саме додались маленькі ребра, які покращують аеродинаміку автомобіля. Оновилися у нас також і колісні диски. Ці комплектації у нас встановлені 18 легкосплавні темно-сірі з механічною обробкою. Кліренс залишився без змін 160 мм. Автомобіль оснащується комбінацією бензинового 2-літрового 4-циліндрового двигуна та електромотора сумарною потужністю 197 кінських сил. Вони розганяють авто до першої сотні за 7,7 секунди. А максимальна швидкість обмежена на позначці 180 км на годину. Увага в деталях. А тепер перейдемо до розгляду Corolla Cross, яка є у нас на тест-драйві. Вона має, до речі, безключовий доступ. Маємо електрорегулювання сидіння водія. Із важливого покращена шумоізоляція в салоні. Використовуються нові звукопоглинаючі матеріали. В салоні кросовера все стало свіжіше та зручніше. Стеля у нас чорного кольору, плюс панорамний дах. Найбільше кидається в очі перероблений центральний тунель. Тепер тут є два майданчика для смартфонів і на одній площадці є бездротова зарядка.
Селектор теж не залишився без змін в дизайні, його трішки оновили. Цифрова панель приладів 12,3 дюйма. Маємо сенсор дощу, лобове скло з підігрівом в зоні спокою щіток, передні сидіння мають підігріви, мультифункціональне кермо з підігрівчиком, адаптивний круїз, утримання в полосі, керування мультимедіа на кермі, двохзонний контроль, електромеханічне стоянкове гальмо з утриманням гальм. Зараз бензиновий двигун працює та заряджає батарею. Є кнопка вибору режиму руху, Power, Eco та Normal. Маємо камеру заднього огляду з динамічними графічними підказками. Маємо фонову ілюмінацію передніх дверних карт та центрального тунельчику. Загалом Corolla Cross обладнана комплексом систем активної безпеки Toyota Safety Sense. Маємо дуже класну фішку. Для максимальної зручності водія є регулювання центрального підлокітника. Сидіння, до речі, у нас зі шкіри з перфорацією. Позаду маємо два роз'єми для заряджання смартфонів, дефлектори обдуву та центральний підлокітник з двома підсклянниками. А ще з нових фішок у нас з'явилось регулювання задньої спинки пасажирів у двох положеннях. Об'єм багажного відділення мінімальний 390 літрів, а зі складеними сидіннями 1299 літрів. Кришка багажного відділення має електропривід. А детальніше дізнатись про авто та пройти тест-драйв можна в ТОЙОТА ЦЕНТР Чернігів СОЛЛІ-ПЛЮС.